Шановні друзі, від імені Електромеханічного коледжу Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова у Міжнародний день студента сердечно бажаю нинішньому і наступним студентським поколінням бути на рівні високих вимог сучасного життя. Нехай збудуться всі ваші мрії та назавжди збережеться у ваших серцях романтика студентських днів. Майбутнє належить молодим, сповненим життєвої енергії людям. Країнам вже сьогодні потрібні ваші знання, ваш реальний внесок у справу державотворення, велику справу побудови демократичної, процвітаючої країни. Переконаний, сплине незначний час, і ваш досвід та професіоналізм визначатимуть долю всієї держави. Бажаю вам примножувати свою енергію, неодмінних успіхів у навчанні, нових творчих досягнень, гармонійного духовного та фізичного розвитку. Вірю у ваше щасливе майбутнє, у щасливе майбутнє рідної України.
Дорогі наші студенти, вітаю вас з Днем студента. Звичайно, всі ми були студентами і тому нам добре відомо про студентські роки. Ми їх згадуємо як один із найщасливіших періодів свого життя, адже в цей час ваша ж душа найбільш сприятлива для вражень. Хтось із вас зустріне або вже зустрів своє перше кохання, а хтось свою долю. Але для повноцінного дорослого життя ви повинні отримати освіту. Тому скористайтесь можливістю і отримайте знання. А головне – навчіться вчитись, адже життя навколо нас так швидко змінюється. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, успіхів у навчанні і будьте щасливі!
Дорогий студент, вітаю тебе з твоїм студентським святом і бажаю не падати духом, а доблесно проходити крізь нетрі сесій, іспитів і заліків. Бажаю тобі з цікавістю гризти граніт науки і отримувати знання, які стануть в нагоді тобі в подальшому. Бажаю, щоб ти отримав професію, про яку мрієш, і, звичайно ж, бажаю удачі, без якої студенту ніяк не обійтися. У ці важкі часи для нашої країни коледж не складає руки, живе, працює, чекає на тебе, сподівається на зустріч у майбутньому, вірить у нашу перемогу, у світле, вільне, квітуче майбутнє нашої України. До зустрічі! Всього тобі найкращого, студент нашого коледжу!